Сьогодні складність прийняття фінансових рішень для більшості інвесторів полягає в непрогнозованості війни. Дехто відмовляється від інвестування і намагається по максимуму вийти в кеш, втрачаючи на кризовій ситуації. Хтось із надією очікує дати, коли вже можна буде почати щось робити. Але час спливає, і якщо прямо сьогодні не приймати важливі рішення, очікувати доведеться не тільки закінчення війни, але й стабілізації економіки України, потім нової хвилі зростання найбільших економік світу, а це декілька втрачених років можливостей. Які саме можливості для інвесторів існують тут і зараз, розглянемо в цьому відео. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор, підприємець, фінансовий і цифровий радник, вже більше п'ятнадцяти років я керую активами своїх клієнтів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і поїхали! Пройшов майже рік війни в Україні. Багато хто релокувався, змінив роботу, оптимізував бізнес або взагалі вийшов на новий ринок. Змінився стиль життя, звички і фінансові потреби. Втім, незважаючи на кардинальну зміну стилю життя, забивати на свою фінансову поведінку не варто. Я знаю, що багато хто тримає кошти в готівці або на карті просто по тій причині, що зараз криза і період невизначеності, і незрозуміло, що робити. І, аби, як то кажеться, інвестиції не на часі. Хоча історія показує, що все зовсім навпаки. Давайте розглянемо декілька прикладів. Щоб купити, наприклад, всю економіку США, достатньо одну половину коштів вкласти в державні облігації США, а іншу в фондовий індекс, наприклад, ес енд пі п'ятсот. Таким чином купляється вся економіка, і борговий ринок, і ринок, ну, власне, цінних паперів. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят акції, облігації. А такий портфель матиме найменші ризики і стабільну дохідність. Чому? Тому що при зменшенні ризиків з точки зору інвесторів, інвестори почнуть продавати бізнес і заходити в менш ризикові активи. А цими менш ризиковими активами будуть облігації. І навпаки, коли готові інвестори ризикувати, вони будуть продавати облігації і купляти цінні папери. Таким чином, інвестиційний портфель, в якому п'ятдесят відсотків акцій і п'ятдесят відсотків облігацій, буде найменш ризиковий і найбільш стабільний. Так от, приклад номер один. Довгостроковий. Інвестиції в одну тисячу доларів в дві тисячі п'ятому році із щомісячним середніми доінвестиціями по двісті доларів за сімнадцять років дали б е, вам зараз можливість накопичити капітал загальним розміром в е, майже сто п'ятдесят тисяч доларів. А це, до речі, майже навіть більше, ніж тисяча доларів дивідендів щомісяця. Тобто, якщо ви заінвестували в такий інвестиційний портфель сто п'ятдесят тисяч доларів, то, в принципі, можете з нього виймати по тисячу доларів кожного місяця, і ви будете отримувати свої такі стабільні дивіденди, і при тому ваш капітал буде плюс-мінус знаходитись на одному і тому самому рівні, тобто він не буде падати.
Більше того, при таких же вхідних даних, але при інвестиціях в період закінчення кризи, наприклад, як це було в дві тисячі восьмому році, дві тисячі вісімнадцятому, дві тисячі двадцятому роках, за всього-навсього два роки капітал зростав від шести до десяти разів, не відсотків, разів. Тобто інвестиції в тисячу доларів перетворювалися в шість-десять тисяч доларів. Тут мається на увазі, що ви заінвестували тисячу доларів і кожного місяця по двісті доларів довносите. От, якщо ви заінвестували десять тисяч доларів, то тоді кожного місяця там, відповідно, необхідно дві тисячі доларів довносити для того, щоб вийти на цей, на цей же показник. От, тому е, важливо не те, яка початкова сума ваших інвестицій, а важливо те, як часто і стабільно ви допоповнюєтесь і створюєте свій капітал. І чим раніше ви почнете, і особливо зараз в період кризи, тим краще. До чого я це все веду? Якщо ви маєте довгострокову стратегію, ваш капітал буде зростати майже завжди. А при початку інвестицій в період кризи, тобто коли ви починаєте інвестувати саме в момент, коли все впало, тобто повна криза, а те, що якраз ми зараз і маємо як в Україні, так і в всьому світі, то ваш капітал зростатиме набагато швидше. Криза – це період можливостей, і саме зараз цими можливостями необхідно користуватися. Давайте повернемося в Україну. На сьогодні в нас для інвестицій залишаються облігації внутрішньої державної позики, О В Д П, ті ж, або ще військові облігації, ну фактично це все можна назвати одним словом О В Д П. Нерухомість залишається все-таки та віртуальні активи. Що по О В Д П? А на сьогодні дохідність їх майже в два рази перевищує середню інфляцію в Україні. Як показала статистика, за останні сімнадцять років середня інфляція в Україні складає приблизно десять з половиною відсотків. Дохідність же по О В Д П на сьогодні складає біля вісімнадцяти двадцяти двох відсотків в залежності від того, на який горизонт ви збираєтесь купляти ці облігації. Тобто, чим довше, тим більша дохідність. Тобто ми маємо, що майже в два рази дохідність по облігаціям на сьогодні обганяє інфляцію. Зрозуміло, що можна сказати, що так, там же ж ен бе у дав новий звіт, і по новому звіту інфляція в Україні за минулий рік щось біля тридцяти відсотків. Да, була за минулий рік. А яка вона буде в майбутньому? Не, зараз же не очікується, що інфляція буде продовжувати таким же чином та же швидко зростати. І навпаки, на цей рік очікується, що інфляція буде десь в районі чотирнадцяти відсотків, хоча раніше ще була двадцять чотири відсотки очікування. Тому вже по макропрогнозу очікується, що цього року інфляція буде нижча, ніж поточна дохідність по облігаціям. Тому вже треба задумуватися на рахунок того, що заходити в О В Д П. Але є деякі варіанти. Тобто в будь-якому випадку дохідність на сьогодні перевищує інфляцію. І що це означає для нас? Зараз час для розміщення тих коштів, які ви плануєте витратити в Україні протягом трьох років максимум в О В Д П. Тобто Тим самим ви отримуєте дохідність, яка перекриє інфляцію. Ви зможете навіть з О В Д П вийти раніше, якщо дохідність впаде, а ціна на них відповідно зросте. І плюс до всього у вас завжди будуть операційні кошти для щомісячних ваших витрат. Да, гривня має додаткові ризики, але ми живемо в Україні, рахуємо в гривнях, витрачаємо кошти в гривні, і відповідно тому і операційні свої видатки є змістом тримати в гривнях і відповідно отримувати на них додатковий дохід і постійний операційний дохід. Тому не дивіться з точки зору того, що купляти О В Д П для того, щоб отримувати відсоток і на цей відсоток жити. Тому що, як ми бачимо, тіло наших інвестицій, воно за три роки воно просто обезціниться. Ну, майже на шістдесят відсотків. Тобто це треба розуміти. І це, і це важливо зараз. Тобто, я, я, я до чого веду? Якщо ми просто будемо е, інвестувати, наприклад, у В Д П, отримувати відсотки, їх витрачати і тримати далі гривню, то з високою долею, долею ймовірності, що або відбудеться девальвація, або, відбу-, або власне, зменшення через інфляцію зменшиться покупна спроможність цієї гривні. Тому е, краще за все формувати таким чином собі свій портфель, щоб е, цей відсоток був, е, ну, вірніше, та частина, яка у вас в О В Д П, вона була е, рівно така, яку ви плануєте витратити. Нерухомість, незважаючи на досить низьку ціну, все ще залишається нерухомістю, яку з собою не забереш. А ризики все-таки ракетних обстрілів у нас залишаються. Крипту хоч з собою забрати й можна, але не завжди можна її легалізувати. Багато крипти є скаму. Зараз ми бачимо, як падають криптовалютні біржі. Тому про ці два активи я запишу окреме відео, оскільки про них є що сказати. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, ставте лайки цьому відео і будьте успішними!